Привіт усім! Мене звати Мирослава Садовець, і зараз ми знаходимося у туристично-інформаційному центрі міста Острога. Саме звідси розпочинається історія нового ютуб-проєкту під назвою «Свої люди». Свої люди – це ті фантастичні герої, завдяки яким ми з вами живемо, усміхаємося, спимо в своїх комфортних ліжках і можемо планувати своє майбутнє.
Перший гість програми «Свої люди» – військовий медик Василь Шишко. Нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» та має ще декілька інших нагород. Василь Шишко є старостою села Розваж, з якого й сам є родом.
Розпочнемо ми саме з найбільших складнощів роботи військового медика. Розкажіть, будь ласка, про це.
Е, ну, почнемо з того, що ну, буду згадувати і моменти, ну, взагалі по всій нашій розмові буду згадувати моменти, які і відбулися за цих два з лишнім роки, поки я був, і навіть за п'ятнадцятий рік. Навіть якісь і будуть, ну, були ж зміни, я бачив той час і, і теперішній. Якщо взятися стосовно проблем військового медика, ох, їх і багато, і водночас вони вирішувані. Е, найбільше є проблема те, що у нас е, ну, той же самий статут написаний ще за радянських часів, його там трошки адаптували, і звідти дуже багато взято якраз правил.
Угу.
І е, втілювати оці всі нові, ну, це треба було пройти, як, скажімо так, кров'ю, якимись, ну, втрат в мене не було, але багато медиків, які мали втрати за рахунок того, що отак було написано колись і так треба робити.
Угу.
Е, і оці інновації, вони е, за цих останніх три роки багато велося. І от ті проблеми, які зустрічаються, вони зникали. Ну, найбільша проблема, да, військових медиків, мабуть, є забезпечення і транспорт.
Угу.
Ну, якщо е, тобі щастить, коли в тебе є, дали хороший транспорт. Тобі щастить, коли тобі дали волонтери хорошу медичну швидку і повнопривідну, не якусь там великогабаритну, яка працює і не ламається. Ну, якщо в тебе ламається все, в тебе завершається та робота.
Угу.
Ти береш щось інше. А є військові медики, яким пощастило менше, які починали, ну, на тих самих УАЗіках. Ну, якщо взяти, в п'ятнадцятому році ми теж починали на УАЗіках. Ну, і цей УАЗ, який бідний, там ледь розганяється, тобі треба, ну, в тебе час горить, ну.
Швиденько, бо час так найголовніше.
Це, це найбільші якраз, мабуть, проблеми. Десь через тижнів два мені попав медичний крузак.
О.
Е, доволі потужний, е, маневрений в міру свого, ну він ж все одно ж важкий.
Угу.
Ну, не такий вмісткий, наприклад, як були такі машини, як Богдан.
А, да, ті більші, але менш маневрені. Ну, тобто мені тут пощастило, бо перших е, два тижні пекла того якраз біля Києва, ну, це взагалі е, без хорошої машини ти швидко нічого не робиш.
Та не виберешся звідти, так, так.
Це однозначно. Дуже добре, що волонтери давали нам, ну, максим, ну, просто багато. У нас в перші місяці ми могли мати все. Якщо взятися з державного забезпечення, його просто не, ну, не було в тій кількості, якій потрібно.
Не було.
Ну, всі готувалися, всі розуміли, що рано чи пізно це буде, але, ну, знову ж таки, воно лежить на складах, а термін придатності втрачається. Його закупляли, його потім треба було списувати, оновлювати.
Мгм.
Получало, щось получалось оновлювати, щось ні. Ну, складнощів дуже багато. Вони вирішувались. Дуже допомогло те, що почали, скажімо так, не дивитися на те, як написано в книжці в статуті, а якраз приймати рішення самому.
Мгм.
І, мабуть, найбільший взагалі прорив нашої армії в тому, що нам дали можливість приймати рішення на місцях.
Мгм.
Якщо мені, ну, да, там навіть в медиків є наказ, ти для забезпечення якоїсь там роботи групи, чи там наступу, відступу, з оборони, ти маєш знаходитись там в конкретному місці. Я виїжджаю туди машиною, я приїжджаю, і я дивлюся, що я в цьому місці, ну, як на ладоні.
Мгм.
Або в мене там нема де укритися.
Так, і вже.
Я бачу, що там триста метрів назад є прекрасне укриття для мене, або навпаки ще сто метрів вперед.
Мгм.
Ну, тобто я вже дивлюсь на місці. І я не доповідаю туди, що дозвольте мені переміститися там на стільки метрів чи на стільки метрів. Ми це приймали на рішення, я переміщався і тільки там, ну, за можливості, да, або по рації, що я там продвинувся, або від, відтягнувся.
І сказав, або сказали, що там зробили, і все, так, так, так.
Ну, там, системою вже своєю. Ще найбільша, мабуть, проблема взагалі – це зв'язок. Зв'язок і домовленості. Дуже багато було ситуацій, коли командир керує, все, накази роздали, ті роблять те, ті роблять те, ті роблять те, а ти робиш оте. А між собою у нас обговорення не було.
Мгм.
І одну і ту ж саму, як, ну, місце, ми могли називалось одна і так само, але ми могли різні, думати про різні місця. І я приїжджаю сюди, чекаю, а він не сюди прийшов, бо йому не довели, не сказали, що отам шукати, а він отам жде.
Ну так, так. І зв'язку ж немає, не зателефонуєте як.
І я бігаю, і бігаєш ти по цій посадці, думаєш, де то він є, шукаєш.
Так?
Ну, це, це не тільки в мене, це дуже часто.
Мгм.
От перший день, якщо пам'ятаєте.
В перший день, так зразу не згадаю, про що я там тоді думав.
Ну, перший місяць, от що було таке в голові?
Ну, скажімо так, перший місяць, ну, це на полігоні, там навіть не місяць, там було кілька місяців у нас навчання, навчання з британцями, е, взагалі роботи.
Угу.
Ну, там в мене була думка таке, ну, я ж вчився в медичному. Що мене можуть навчити? Ну, що, мотать можуть навчити? Ні. Е, з британцями проходили таку, ну, вже зараз називають тактична медицина. По суті, так само. Або військовий медик, або тактичний медик. Ну, тактична медицина.
Угу.
Е, вона передбачає не надання допомоги, як такої, а е, ведення в тому числі і бою.
Угу.
Тактичної медицини не вчать медиків, вчать так само і командирів. Ну, ми на той час, е, гарний приклад, ну, пройшовши навчання в британців, я потім ще й став інструктором з тактичної медицини. І сам навчив, і, ну, тобто там заслуга багатьох життів в тому, що я когось навчив щось робити. І самий найгарний приклад, мабуть, був, який ми приводили стосовно тактичної медицини і чому командир має це знати. Ми казали так, іде група, п'ять чоловік. Кожен знає свою роботу, кожен має свій порядок і все. Серед них є назначений медик, який просто несе плюс медичний рюкзак. І от ми, у нас стається ситуація. Перше поранення, зіткнення, поранення. Відповідно, у нас один відпадає. Хто має йому бігти надавати допомогу? Ну, якщо взятися, получається, першочергово він сам. Чого? Бо лишилось чотири людини, які його захищають, і себе в тому числі.
Угу. Угу.
Якщо він не може, йде слідуючий медик. Е, ну, не медик, а той, хто навчений. От лишилось три людини. Це пропало сорок відсотків підрозділу.
Угу.
Ну, групи, яка веде бій. Ефективність впала на сорок відсотків. Якщо... Чому командир?
Угу.
Командир має прийняти рішення, хто має робити, а хто має стояти в обороні. Не бігти всім. І от суть в тому тактичної медицини саме введенні того, що командир має теж в цьому брати участь.
Брати участь і розуміти.
Це, це, це не так, що взятися і все там, в тебе медик зараз буде. Ну, якщо взятися навіть п'ятнадцятий рік, бо вже в двадцять другому у нас вже була побудована по-іншому структура.
Угу.
А в п'ятнадцятому році на весь батальйон, на тих кілька сотень у нас було три медики.
Ну, ну.
І, а завдання були різні, і групи були різні, і виконувалися, і, ну, тобто, кожен мав своє місце, місце роботи.
Якщо...
Ми три медики десь були в таких місцях, де ми могли до, доїхати туди, десь там, ну, там брали три групи там, чи три позиції.
Угу.
І от ситуація, да, там, е, поки я доїду, ну, в нього хвилини, він мусить щось собі робити. Медицина має вчити всі абсолютно. Ну, нема такого, а, там в мене медики будуть, поможуть. Ні, не поможуть. Медик буде через якийсь час. Він один, а вас багато.
Історія така, приємний спогад з побратимами.
Звичайно, ми е, спілкуємося, ми обмінюємось досвідом. Якщо щось трапляється е, з медичного устаткування, ну, для мене, наприклад, за останніх два тижні е, до нас в міську раду приїхала машина і е, медичне устаткування з Бельгії. До мене першого зв'язались, так як ти медик, ти тому розбираєшся, є в тебе кому?
Угу.
Звичайно, є. Ну, тобто я безмовно, я беру, забираю, якраз вони в Рівному, я беру, завожу їм, ну, щоб не гратися з тою новою поштою і подібно.
Угу.
Я їду, хоча можна було відіслати там кілька гривень, я там, ну, не затрати великі, але я їду для того, щоб ще їх і побачити. Ну, крім того, що я віддам, я ще й побачу їх.
Зустрітися.
Ну, то це однозначно. Е, спілкуємося максимально. Десь хтось приїжджає поблизості, ми зустрічаємося.
Угу.
Чи я так само там за цей час у відпустках десь їздив відпочивати, і я знав, що там хтось є з моїх побратимів, писав, ти є на місці? Є, да, звичайно, ми зустрілись, попили кави, поспілкувались, щось позгадували.
Угу.
Мій водій, ну, найбільше, з яким ми їздили, ми з ним пробули в п'ятнадцятому році, п'ятнадцятий-шістнадцятий, і ми в двадцять другому, не з першого дня, ми там десь через два тижні ми знову нас зібрали в один екіпаж, і ми з ним працювали. Що в нього? В нього не забереш почуття гумору.
Угу.
Ситуацій було набагато, ну просто колосальних, і він не впускав моменту десь щось пожартувати, навіть над пораненими.
Угу.
Згадується ситуація така в п'ятнадцятому році. Нашому там залетіло кілька осколків. Кульове, мабуть, то ще й було, прошила йому бік скрізне. Ну, суть в чому. Ввечері в машині ми його обкололи, на, до, додали трохи таких хороших засобів, йому стало дуже добре, по суті.
Угу.
Ну і він уже лежить, щось ми там в ньому ковиряємось, щось пробуємо зашити, десь що там, ніч посеред лісу, ніхто нікуди, максимально роботи.
Угу.
А він такий стоїть, стоїть. Він каже, ну, його позивний Дізель, в мене ж теж, ну, всіх позивний, в мене позивний Псих. Він так до нього: Дізель, ти що? Щоб ти бачив, що Псих тобі робить. Що, що він там робить? Що робить? Він в тобі ковиряється.
Але цей позитив він завжди, ну, він допомагає, правда, якось тримати себе.
Да. Що там, що там? Він в тебе пальці пхає. Вчила цінувати тих, хто біля тебе.
Угу.
Це однозначно. Ти цінуєш е, тих, хто біля тебе. Ти цінуєш те спілкування. Ти переосмислюєш, наскільки в тебе дорога родина. Це твоя підтримка. Ти зовсім по-іншому, ну, тобто, повертаючись з війни чи навіть у відпустку, ти дивишся на це все по-іншому.
Але це приходить теж, е, е, це суміш. Ти і цінуєш більше, і водночас ти від них відвикаєш.
Так.
І вони раді тебе бачити нарешті, да, там вони навколо тебе, все. А ти розумієш, що їх вже забагато. Виникає, по суті, така думка десь пройтися, розвіятися, ну, від того шуму, умовно кажучи, шуму. Ну і знову ж таки вернемося до проблем військових. Це у кожного так буде. Кожен, хто повертається, і сім'я повинна вдома розуміти. Друзі, сім'я, що вас може бути забагато. Він звик до одного, він звик там бути в тому. І йому переналаштуватися треба теж давати час. Я колись зустрівся, до речі, мабуть, не пам'ятаю, десь в періодах між, умовно, ротаціями, да? З психологами, які приїхали до нас з Польщі. І з ними поспілкувався. Ну, я маю теж освіту психолога, і мені було цікаво з ними поспілкуватися. Спілкувався я про тому, ну, вони е- мали тут розробляти і вчити людей, психологів до посттравматичного синдрому. Це якраз те, що відбувається у всіх військових.
Мгм.
Методи його діагностики і як з цим працювати і лікувати його, якщо за потреби. Ну, я з ними поспілкувався, і вони все акцентували на одному методі тільки. Я кажу, чекайте, а що у вас тільки один метод? Так. І він розроблений для всіх. Ну, бо посттравматичний синдром – це не тільки для військових. Е, на жаль, так. Кажу, а як з військовими бути? Кажу, я перед вами військовий. А, ви, ви каже, військовий? Так, я кажу, військовий, який провоював. Кажу, як зі мною будете працювати? Якщо оцей метод, кажу, ваш, ну, такий собі, якщо чесно.
Мгм.
Кажу, він не сильно підходить, тут його треба кардинально перероблювати. Каже, а ми не знаємо. Ми не воювали, щоб з ними працювати.
Мгм. Ну, так.
Ну, і от знову ж таки, потрібні кваліфіковані спеціалісти. Можна поїхати за кордон, бо там із виїздом за кордоном в них було, отримати один той метод, його тут намагатися втілити, но кому ти поможеш?
Так, дуже багато, так.
Кільком відсоткам, а решта?
У вас якийсь талісман або річ, ну, яке, можливо, те, що ви завжди носили з собою, або от воно вам приносило саме вдачу.
Ми виїжджали в якийсь магазин, і там жіночка каже, хлопці, чекайте, що таке? Ну, я вам пов'яжу ниточки. Ниточка червона з зеленим, вони намолені, пов'язала.
Мгм.
І каже, не знімайте. Ну, каже, всім, каже, кому я в'яжу, всі, всі виживали там і тому подібне. Ну, тобто, вони до мене не верталися, не поранені ніякі, а якщо поранені, то легко все одно було, все було щасливо. Ну, окей, добре, ну, в'яжіть нам, ну, вам приємно, ми там в певній мірі віримо і не віримо.
Мгм.
Ну, ми більше вірили в своє якісь вміння і удачу, чим, ну, навички, пощастить і тому подібне, ну, тобто, чим в таке.
Навички, так.
Ну, все одно, ця ниточка в мене пробула два роки і витримала вона, доки я не звільнився.
Мгм.
Ми, грязюка, болото там, е, милися з ним же ж.
Угу.
Ну, тобто ця нитка протягом двох років з руки нікуди не ділася. Але знову ж таки ситуація, мій водій якось ішов в душ, вона в нього розв'язалася, получив осколок в руку.
О.
Ну, тобто, все, зав'язав назад, каже, знімати я більше не буду, да.
І десь то не можна, не можна, хай краще буде так, хай краще.
Да, каже, знімати я більше її не буду.
О. Як взагалі ось ця війна, повномасштабна війна, як вона змінила покоління, яке зараз росте в Україні?
Вона змінила... Старше покоління майже не змінило. Старше покоління, ну, в зв'язку з своєю роботою, я дуже часто зустрічаюся з тим, що я працюю, ну, спілкуюся з старшим поколінням. У них ще є оте бажання повернутися в Союз.
Угу.
Але коли зводиш них до мови, розмови, що в Союзі було, да, там, і е, вони не можуть назвати. Кажу, я вам від, відкрию секрет, що ви там ждете, що у вас там було добре.
Угу.
Ви були молоді.
Угу.
От і все.
І все, якось один викладач в Острозькій академії, він питав, а ви дивилися фільми там «Іронія долі», ось ці всі старі? Я кажу, я ніколи не дивилася. А він каже, ти, ти каже, щасливиця. Добре, каже, бо ці фільми дуже навіють якусь СРСРську ностальгію. Коли хотів потрапити минуле в СРСР, щоб поїсти морозива, там за дві копійки чи скільки коштувало, а чогось потрапив в Сибір.
Як змінилося е, в Україні в тої молоді, ну там моє плюс-мінус покоління, е, хтось зрозумів, е, наскільки треба цінувати мир, хтось зрозумів і змінився до, е, побачив все ж таки тих ворогів наших справжніх, все ж таки заглянув в ту історію, яку ми вчили в школі, а дійсності, якщо розібратися в всю історію, то наш вони ворог були завжди.
Угу. Так, багато-багато років.
І від них добра чекати неможливо там. І, ну, ми ж в свій час і користувалися російськими соцмережами, і всім російським, і фільми дивилися, і серіали.
У нас телебачення повністю було сімдесят відсотків все російське.
На сьогоднішнє телебачення так, так. На сьогоднішній день це покоління, воно починає себе змінило. Воно почало цінувати наше українське, почало цінувати нашу культуру більше.
Так. Інтерв'ю підходить до кінця. Ми дуже дякуємо Василю і хочемо, щоб він для нас підписав. Я покажу, щоб бачили ось таку фотографію. Ззаду я хочу, щоб ви написали, що, якою я бачу Україну через двадцять років, або я що бажаю, щоб було в Україні через двадцять років. І ми цю фотографію покладемо в спеціальний альбом, де буде підписано, що ви учасник першого випуску, гість першої, першого випуску програми «Свої люди».
Угу.
Якби так, ваші, ваші ще деякі світлини, щоб в нас склалася така книжка наших гостей.
Угу. Та, це той самий крузак, яким я від'їздили.
О, бачите, я побачила це фото, ви такий усміхнений, думаю, о, треба це.
І вряд... А, ну, тоді я ще, здається, в Фейсбуці щось писав, бо це з Фейсбуку.
Угу. Угу, так.
А, що мен...
Я якось так цікаво тоді переф... вислів такий склав, що це дуже добре, коли медик сміється.
Угу.
Ну, це най... найважливіше, коли медик сміється, довольний і не має роботи.
Mm.
Ну, якщо медик сміється і довольний, ну, значить в нього немає роботи, всі живі, всі, всі щасливі. Що бачу країну через двадцять років, ну, найбільше це розвинутою. Ну, ми так розвиваємося, а хочеться бачити іще більше сильною. Ну, хоч і війна, ми і так сильні, але ми, я думаю, що після того, як переможемо війну, ми однозначно ще будемо сильнішими. І інновації. Інновації в нас потрібні кругом. Ну, якщо взятися за цих два роки, інновацій в армії, ну, на війні дуже багато. Це, це кардинально видно.
Угу.
Ну і таке е, побажання, де я тут дописав, що а жителів бачу таких же радісних та усміхнених, як і я на цьому фото.
О, супер, <laughs> клас. Так, і ще знаєте що, напишіть дату, ваше ім'я і прізвище, і підпишіться, щоб вже було з автографом зі всім, щоб...
О. Так, сьогодні у нас
Що ж, з вами була Мирослава Садовець. Сьогодні в гостях у нас був Василь Шишко, військовий медик. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.